Ще до снігової хуртовини встиг вилетіти з Нью-Йорка в Київ легендарний американський музикант Пітер Яроу. В Україну він привіз зі собою програму, якою займається останні десять років. Це навчання школярів толерантності і взаємоповаги через музику. Яроу – жива легенда американської музики. У далекому шістдесят третьому році він брав участь у марші за громадянські права у Вашингтоні. Він стояв на трибуні разом з Мартином Лютером Кінгом, коли той виголошував свою історичну промову «Я маю мрію». Він співав у найпопулярнішому американському фольк-гурті шістдесятих «Пітер, Пол і Мері» і став володарем п'яти премій Греммі. А його пісеньку про чарівного дракона знає кожна дитина в Америці. Славнозвісний бард Пітер Яроу уперше відвідав Україну, хоча мріяв це зробити дуже давно. Виявляється, саме з України походять його батьки. З нью-йоркським гостем спілкувалася Оксана Лігостова.
Хлібом і сіллю, як завжди ведеться.
Американська знаменитість Пітер Яроу об'їздив з концертами увесь світ. І ось тепер завітав в Україну. Легенда фольк-музики шістдесятих років, володар п'яти премій Греммі, сьогодні співатиме для учнів, батьків і вчителів Володар Волинської середньої школи номер один, що на Житомирщині. Він привіз місцевим дітлахам музичне послання, з яким звертався до школярів у Гонконгу і Хорватії, Південній Африці, Канаді, Ізраїлі і Палестині.
Ukraine! Hooray!
«Не смійся з мене» – так зветься освітня програма проти агресії у школах, яку співак створив десять років тому і яка нині працює у понад двадцяти двох тисячах шкіл у Сполучених Штатах. Як каже Пітер, з дитячої жорстокості, знущань, кпинів і насильства, які діти терплять від своїх однолітків, беруть початок дорослі лиха, расові упередження, злочини ненависті, війни, голокости. Він вірить, що збудувати справедливіший світ можна через виховання толерантності у дітей, і що зробити це здатна музика. Пітер переконаний, пісня має велику об'єднуючу силу. Коли люди співають разом, тоді дуже важко сказати тому, хто поряд: «Забирайся геть, ти не такий, як я». Програмова пісня свого роду гімн цього руху так і зветься «Не смійся з мене».
Я дівча, що не всміхається, бо брекети лишаються. І знаю, як це плакать нишком у своєму ліжку. Не смійся наді мною, не давай імена, не насолоджуйся,
Зараз жорстокий світ, жорстокі діти, а це об'єднує їх. Таке побільше треба проводити. І воно просто як розкривається душа, і серце співає.
Пісні Пітера Яро, вони об'єднали нас, створили таку теплу та дружню атмосферу по закінченню. От ми всі обнімалися, мені це дуже сподобалось.
Ідея запросити славетного барда в Україну належала Корпусу миру США.
Я дізнався, що батьки Пітера з України, і подумав, що треба його запросити приїхати додому.
Не смійся з мене, мені болить.
В Україні Пітер Яроу дав кілька концертів та записав диск з Марійкою Бурмакою. І обіцяв повернутися знову, щоб запропонувати свою програму українським школам.
Не смійся з мене.
You see it on television all the time.
Діти бачать насильство і в реальному житті, і по телевізору. Діти лише імітують дорослих, але вони можуть розірвати цей цикл страху і ненависті. І саме в цьому полягає моя надія. І саме тому я тут.
And that's my hope.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки».